Вас сьогодні багато, і це дуже круто. Ми сьогодні, знаєте, в кращих традиціях будемо відзначати ці андріївські вечорниці, тому що раніше на такій площині 12-16 квадратних метрів могло зібратися до 40 чоловік, і їм було весело, гарно і круто.
А круто і весело було всім і гостям, і учасникам дійства. Розпочали фольклорний гурт «Ладо» та студенти фахового коледжу культури і мистецтв. Вони показали, як проходили українські вечорниці, які пісні співали, як ворожили на долю, які забави та танці були популярними у наших прадідів. І приємно, що більшість пісень і забав добре відомі присутнім. Наступна частина вечорниць була більш масовою. За ініціативи гостей з Кропивницького, представниць етнопроєкту «Баба Єлька», всі присутні пустилися в танок, справжній український. Запросити бабу Єльку до Олександрії – давня мрія Ірини Чемерис.
Слідкувала за ними через пані Інну дуже давно, ще з 18-го року, як тільки зародився цей проект і були перші експедиції село Лозоватку, здається, так? І це ж теж моя батьківщина, мені було цікаво за ними спостерігати. І ну, коли ти дивишся на джерела твоєї ідентичності, це тебе настільки надихає. І мені було завжди цікаво, коли дівчата зупиняться. Да? От коли вони ж там проїдуть Маловисківщину і, можливо, це вже буде все. Але вони настільки розвивалися, наскільки це швидко відбувалося все. І воно так захоплює, вони не зупинялися тільки на піснях, потім я дивлюся, видають книжку рецептів, а сьогодні це вже танці. Тому хочу сказати, що я заворожена їхнім успіхом, їхньою роботою. І хочу сказати, що Олександрія давно на них чекала. Дякую, що ви сьогодні тут.
Представниці баби Єльки вже працювали на Олександрійщині, зокрема в Головківці.
Ми сьогодні привезли низку традиційних танців, які записували впродовж всіх цих 5,5 років. На жаль, ми не можемо привезти традиційних музикантів, яких ми фіксували в експедиціях, бо декілька з них вже покинули цей світ. Але нам пощастило мати співпрацю з професійною студією міста Кропивницького, професійними звукорежисерами, які погодилися з нами поїхати в експедицію і професійно записати цих традиційних музикантів. Тому в нас є треки падеспанця, польки, карапета. Сьогодні ми привезли ці танці в Олександрію. Олександрійщина взагалі дуже багата на автентичну традиційну культуру. І ми нещодавно були в селі Головківці в експедиції, привезли неймовірну кількість матеріалів. Ну, найбільша моя любов – це юбка, це Традиційне вбрання, але називається китайка. Тому ми зараз хочемо зняти лекала і пошити на цю китайку репліку.
Варто відмітити вбрання ладівців – сорочки, плахти, керсетки, автентичні, з віковою історією. Всі вони можуть бути експонатами етнопроєктів.
На мою думку, так як ми одягнені і колись наші бабусі та прабабусі і ще багато років назад носили такі речі, то на зараз для мене це просто як я б його носила кожного дня. Все таке яскраве, щось цікаве, якщо хтось цим не цікавився, то в наш час, мені здається, що це треба повертати, і щоб всі діти, що будуть далі, щоб вони знали про це та ніколи не забували традиції та одяг, в якому були раніше.
Не варто забувати і про обряди.
Сьогоднішні вечорниці – це дуже-дуже старовинний обряд, який завжди хлопці та дівчата вони його дуже полюбляли. Завжди калита – це взагалі найосновніше те, що були на вечорницях. Хлопці кусали калиту, цим показуючи свою мужність. Всі хотіли вкусити, щоб уже такі хлопці, до дівчат можна було залицятися. Коли я прийшла в коледж, я чула про цей обряд, але мені більше набагато розказали про нього, і я ж <laughs> була в захваті від того.
Співи, танці, обряди ожили в приміщенні Олександрійського музейного центру.
Сьогодні дійсно дуже відповідальний і такий почесний день, тому що саме музейний центр став таким осередком культурної творчості, об'єднав і студентів, і професіоналів дійсно. І про актуальність дійсно напередодні лунали запитання про те, чому вранці вечорниці, чому взагалі проводяться вечорниці, адже ж це веселі позитивні пісні. В принципі, я думаю, що кожен із нас має розуміти важливість цього питання – це збереження українських традицій, це єдність, це наш дух і взагалі традиції мають продовжуватися для того, щоб поповнити свої сили, якийсь резерв, підтримувати наших воїнів і продовжувати життя, тому що ми українці і ми маємо цим жити.
Слідкуйте за анонсами на сторінках закладу, майстер-класи, тематичні екскурсії, українські вечорниці вже у розкладі.